Будь ласка, почекай хвилинку. Я сподіваюся, що Господь сьогодні почує цю молитву. Господи, дякую Тобі, що чуєш мою молитву за цю людину, бо Ти любиш її і в цей момент відкриваєш її серце. Ти знаєш, що вона довго чекала цього моменту. Господи, дякую Тобі за життя цієї людини, за те, що Ти очищаєш її думки і душу, приймаєш її минуле, теперішнє і майбутнє. Благослови її сім'ю, захисти від усякого зла, даруй здоров'я і мир у їхньому домі. Господи, дякую Тобі за зцілення її тіла і душі, за те, що Ти знімаєш біль і тривогу, розриваєш усі прокляття і даруєш нове життя, щоб вона могла жити без страху в Твоїй любові. Напиши в коментарях «Амінь» та поділися цією молитвою з тими, кого любиш. Нехай Євангеліє Ісуса, Його чудеса та захист завжди будуть з тобою. Якщо ти хочеш укріпити свою віру, навчитися слухати голос Бога, натисни на посилання в профілі. Ми будемо молитися разом, вчитися довіряти Господу та жити в Його світлі. Нехай Господь зміцнить твою віру і наповнить твоє серце миром. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.